Три хвилинки про вічне, коли людина щаслива, або наголос на вірі. Читаємо послання до Римлян, 4 розділ, 4-8. А заплата виконавцеві не рахується з милости, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує в того, хто виправдує нечестивого, віра його порахується в праведність. Як і Давид називає блаженною людину, якій рахує Бог праведність без діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Авраам виступає в якості прикладу виправдання не ділами, а вірою. Праведним патріарх єврейського народу названий саме тоді, коли він послухався Бога і вирушив в невідому країну. Він залишив заради найціннішого виконання волі Божої менш цінне. Стосунки з Богом в стилі «я зробив по закону, а ти мені за це допоможи» більше схожі на стосунки роботодавця та працівника. Заплати мені за виконану роботу. Не милість, а обов'язок. Наче все добре і правильно, але є нюанс. Коли ти працював на годину менше, менше і грошей отримаєш. День пропустив, відповідно, нічого не заплатять. Порушив одну заповідь, ти порушник закону. Одне положення Кримінального кодексу країни порушив і можеш загрімити до в'язниці. Не так працює віра. Коли людина щось порушує, вона вірою покладається на милість Христа, тому не стільки по ділах наших Бог буде судити, хоча заповіді треба обов'язково виконувати, а наскільки ми віддано вірували і жили з Христом. Візьмемо дитину. Старається наша маленька донька бути слухняною батькам, але не все виходить. Що нас підкорює? Старанність та довіра батькам. Ось батьки і виявляють милість до дитинки навіть там, де у неї не виходить. Ще раз нагадаємо, що праведність – це послух Богові, послух у строгому виконанні заповідей? Ні, зовсім, бо не все у нас точно виходить виконувати. Скоріше, праведність у максимальній довірі Богові. Все, що зробив Авраам, довірився Богові, коли пішов у землю обітниці, або коли увірував в обіцянку, що у нього старенького народиться син, через якого повстане численний народ. Будь ласка, нічого не переплутайте. Теза, що Бог рахує праведність без діл, зовсім не означає, що і без виконання заповідей ви будете щирими віруючими. Біблія навчає, що віра без діл мертва, що будинок, побудований на піску, падає, коли людина не виконує заповіді. Виправданий не той, хто нічого не робить, але вірує, а той, хто намагається слухатися Бога в усьому, але не все виходить. Блаженство – це щастя поза обставин. Щаслива людина, як говорить псалмоспівець Давид, який зараховується праведність через довіру Богові. Щаслива людина, якій Бог вибачає гріхи через її віру.